Я хочу вам презентувати нові вітаміни, вітамінні комплекси від наших партнерів Orthomol. Ми вже неодноразово ними користувалися, от ми неодноразово їх рекламували. Просто зараз я починаю курс, я взяв собі, я займаюся спортом, я взяв собі Orthomol Спорт.
Угу.
Є комплекс, але це інше. Я зараз вам про цей комплекс розповім.
Угу, угу.
Здоров'я. І сьогодні я хочу вам презентувати Orthomol Pro. Це серія вітамінів, які оптимізують головне, що забезпечує імунітет людини. Це роботу кишківника нашого. В ньому є пробіотики, пребіотики, вітамін С. Вони, вітамін С і зараз я от навіть тут собі виписав, і цинк. У нас є, значить так, Orthomol Pro Basic. От.
Orthomol Pro Junior, до речі, для дітей, і у вигляді е, таблеточки, яких у вигляді ведмедика. Так що вашим дітькам, я думаю, не буде складно прийняти ці пігулочки.
Так, так. Так, у нас є Orthomol Pro Metabol і, і Orthomol Pro шість.
І ще Basic Plus.
Так.
Так.
От, от, Orthomol Pro Basic. Він, він в таких софт-гелях, я так розумію, в цих, да, в капсулах таких.
І ар... Так. Так.
От,
І Pro шість, який теж в капсулах іде, розчинних.
от, є капсула з екстрактом ківі, до речі, згадав ківі, капсули з якимись обраними мікроорганізмами. Ну, це те, що йдеться про, це те, про що ми говоримо, про пробіотики і таке інше.
Так, купуйте вітаміни Orthomol, будете здорові, і голова у вас буде працювати, і ви не будете панікувати з приводу ядерних атак. А будете до них готуватися.
Ну, до речі, до, до речі, так, до речі, так. Отак вони виглядають. Це велика коробка, тому юзайте.
Так, є офіційне представництво в Україні, так що можете зайти на сайт, почитати. Здається, є сайт українською мовою, наскільки я знаю.
Ну, звісно.
Ось, і
От. Ні, все це, все, все офіційно, все є, ви можете все пересвідчити.
все можете перевірити. Це не цей.
Так.
Абсолютно вірно. Пан Гоц правильно сказав, посилання у нас під відео.
Так, всі посилання, всі посилання.